Привіт, друзі! Сьогодні ми їдемо до моїх колег на автосервіс «Автоклаб». Їдемо не просто так, я тільки що повернувся з пошти, звідки забрав ось таку цікаву картку. Це є ваучер від компанії thinkcar на продовження програмного забезпечення терміном на один рік. Хто пам'ятає, в нульових такими подібними ваучерами поповнювали рахунок на мобільні телефони. Отже, тут, як бачите, теж є таке захисне покриття, яке необхідно здерти монеткою, і під ним є унікальний код. У thinkcar він називається T-код. І цей код необхідно ввести в сканері для того, аби ваша ліцензія на оновлення та онлайн-функціонал сканера був продовжений. Отже, наразі ми використаємо цей ваучер для оновлення сканера Thinktool Max. Це є найтоповіший сканер в лінійці від компанії thinkcar. Ну, точніше, він був таким, тому що наразі вийшла нова лінійка. Менше з тим, той сканер купувався вже два роки тому, відповідно, його ліцензія як спливла, і зараз ми з вами будемо її продовжувати. Ну ось, власне, і цей автосервіс. Отже, йдемо шукати той Thinktool Max. Окей, отже, ось наш винуватець, вже йому два роки. Коли ми заходимо в оновлення, то тут ми бачимо, що вже нічого не оновлюється, і є повідомлення про те, що власне ліцензія закінчилась, до речі, ще два місяці тому. І е, є двісті вісімдесят сім оновлених софтів. Звичайно, що все те, що ви встигли скачати, у вас ще працює, але без онлайн-функціоналу і нічого нового зараз не закачується. Отже, натискаємо на продовження, і тут нас просять T-код, і власне саме цей T-код є на цьому ваучері. Дві.
О, дай я.
Окей, отже, тепер йдемо в налаштування. Тут спускаємо ще раз налаштування і обираємо T-код.
Ну.
Відповідно, тут ми маємо ввести ось це значення.
Бо тут воно не прочитало. Це не може виключити цю хуйню, поняв?
Та-дам! Перейдемо в оновлення. І бачимо, що у нас з'явилась ціла-ціла купа модулів сто сорок один, які ми вже можемо оновити.
Просто воно П П збереже, то воно якісь свою коректировку робить. Де десь диви, кинь мені цей файл, я попробую.
Обновляємо усі.
У мене просто поки я вводю з якого по який йшов властивість в моєму редакторі.
Тепер сканер має роботи на три-чотири години.